Темрява символізує гріх, зло та смерть, але жодна сила не може загасити Христове світло. Щоб люди могли пізнати це світло, прийшов Іван Хреститель. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому ймення Іван. Він не був світлом, але свідчив про світло, щоб кожна людина могла прийти до Христа. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Прийняття Христа дає людині силу стати дитиною Божою. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його. А далі диво: Слово стало тілом і перебувало між нами. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця.